Привіт, наші улюблені телеглядачі!
З вами програма «Веселий вікенд» та завжди ваші Катерина та Ольга.
Сьогодні ми вам подаруємо вишукані, теплі та яскраві моменти.
Тому сідайте зручніше, ми розпочинаємо.
Від сьогодні стартує нова рубрика «Люблю тебе» в програмі «Веселий вікенд», де ви зможете освідчитися в коханні своїй близькій людині.
Або ж освіжити свої почуття.
Чи навіть попросити пробачення.
Кохання наповнює життя сенсом.
А з появою сенсу життя обов'язково з'являється майбутнє.
От і у нашого героя сьогоднішньої програми Юрія є сенс життя, і він вирішив його зробити своїм майбутнім, приготувавши для своєї коханої Наталки смачний десерт, додавши до нього присмак солодких поцілунків.
Давайте подивимось, як це було.
Буває так, що кохання просто розриває твоє серце, і дуже важко знайти правильні слова, щоб висловити всю гаму почуттів та емоцій, показати, наскільки воно сильне і всепоглинаюче. Ми готові вам в цьому допомогти і пропонуємо зізнання в коханні – смішні й зворушливі, гарячі та боязкі, хвилюючі та пристрасні.
Героєм нашої програми є дуже сміливий, трошечки сором'язливий та до безтями закоханий хлопець на ім'я Юрій. Молодий хлопець обрав місце для освідчення ресторацію «Каса Нова». Давайте познайомимось.
Привіт, Юрій. Всім хочеться почути вашу історію кохання.
Привіт. Ну, історія доволі, доволі цікава, доволі довго тривала, як ніяк вже зустрічаємося 4 роки, от якраз буде річниця. От, взагалі можна багато про це говорити, тому що студентське життя в поєднанні з 4 роки зустрічання — це дуже багато і вражень, і спогадів, і того, і іншого. От, але вже на протязі останнього року цього я вже думав, шукав ідею, як би, ну, відповідно, думки були про те, щоб продовжувати, не закінчувати на цьому. От, шукав ідею, як би ексклюзивно так освідчити, відмовити, тому що ми минулого року моєму другові от, також допомагали от, освідчитись. Ми в гуртожитку під вікном, ми у формі серця стояли, співали пісню там романтичну, от, потім вона спускалася. От, це відповідно. І, відповідно, повторятися мені не хотілося. І я щось шукав, де би, як би себе проявити.
А чому ти вирішив саме таким способом освідчитись?
Ну, чесно кажучи, Як шукав себе, просто чисто випадково, да, в соцмережах побачив на вашому сайті, що можна, є змога так от зробити. Ну, думаю, треба хоча б дізнатися. От, тим більше, мене завжди, так би мовити, приваблювали такі всякі варіанти. Я хотів завжди зробити щось таке, щоб іншим важче не вдавалося, тобто проявити неординарно так.
Неординарне, так.
От, і потім, ну, як подав ту заявку, щоб ну, зателефонують, то зателефонують. То від того, що я просто поговорю, нічого я не втрачу. Ідея сподобалася, яку запропонували, от, ну і тому я зараз тут.
Хвилюєшся?
Я думаю, кожен по-своєму хвилюється зараз. <laughs>
Але я думаю, що все буде добре, все вдасться, і ти почуєш завітне так.
Все буде добре.
Ми тобі в цьому 100% допоможемо.
Буду вдячний, дуже вдячний.
То що, можливо, підемо приготуємо щось солоденьке?
Я думаю, пора. <laughs> Давай.
Шеф-кухар ресторації «Касанова» пан Сергій допоможе приготувати десерт. Будемо сподіватися, що завдяки солоденькому Юрій почує завітне так.
Привіт, Юрій.
Доброго дня.
Дуже радий тебе бачити.
Взаємно.
Будемо з тобою робити десерт. Я думаю, що він сподобається твоїй коханій. Так що приступаємо до роботи. Держи китель, да, і передівайся.
Вперед, да. Дякую. Ну, з вашою допомогою, звичайно. Добре, дякую.
Юра, раді бачити в нашому закладі тебе. Привіт.
Здравствуйте.
Ось і, напевно, розкажи, чому, як ти до нас завітав.
Ну, завітав насамперед, просто чисто випадково в соціальних мережах побачив таку чудову, я б сказав би, новину, що можна за допомогою якоїсь такої інноваційної підтримки, да, от, зробити пропозицію. От, я вже давно про це думав, давно планував, як би це зробити і коли. І ти вирішив, ну, який мені є смисл, грубо говоря, там тягнути місяць-два, щось придумувати. Є така можливість, треба нею скористатися.
А яка можливість?
Можливість зробити освідчення своїй дівчині.
І своїми руками приготувати для неї щось смачне, да?
І своїми руками приготувати так, щоб, як то говориться, показати, що якщо до цих пір вона життя своїм солодким не бачить, значить буду намагатися якимось чином і, враховуючи цей варіант, зробити його ще солодшим.
Нема проблем. Тоді будемо приступати до роботи.
Давайте, що ж.
У нас є інгредієнти: молоко, вершки, сметана. Пізніше ми дійдемо до іншої.
До солодших, да?
Готувати будемо в печі. Це теж такий інноваційний метод.
Як в селі, так, да?
Так. Так що давай добавляй трішки молока.
Трішки це скільки?
Тило я скажу.
Ага.
Достатньо. Тепер вершки.
Достатньо. Ось є цукор. Да, щоб життя солодке було.
Провіюємо, щоб ніяких крупинок, да, щоб все було гладко.
Правильно, бачите, розбираюся.
<laughs> Достатньо чи ще?
Так, достатньо.
Так.
Це такий прилад.
For the thought, and I've been searching in the haze. I try all days to remember it, but now the blueprint in my mind has gone. My mind forgot the color of direction, and my eyes, they see
До речі, як звати?
Звати чудове ім'я, взагалі, чесно кажучи, з самих таких молодих років хотів, щоб дружину звали, назвати її Наталія. От, якось так співпало. Знайомі вже дуже давно, зустрічаємося близько 4 років. Навіть як близько, от річниці як не як.
Ага, до речі, попало ще в річницю.
4 роки буде. Ну, це все так сплановано, я б сказав, мало того, що попало. От, 4 роки доволі, ну, самі розумієте, студентські роки, і дуже швидко пройшли, і багато чого всього було. От, але, як то говориться, щоб вони не пройшли даремно, вирішили, що потрібно переходити до наступного кроку. Наталя — це дуже розумна, чарівна дівчинка. От, ну, взагалі, про неї можна багато говорити, багато розказувати, от, але найголовніше, що, ну, як то говориться, зацепило.
You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true.
Воно буде застигати. Зараз ми ще зробимо. Ти зробиш.
Так, я так розумію, це, так?
Да. До речі, це у нас десерт пташине молоко.
Добавляю. Кава, яку вона мені готує, це пахне підтримкою, любов'ю, ну, любов'ю насамперед. От, але підтримка — це дуже-дуже такий основний, так би мовити, аргумент, тому що без підтримки дуже багато що могло б не статися або навпаки статися. От, любов, повага своєрідна, як до хлопця, як до, <laughs> можливо, майбутнього її чоловіка вже. Чому я вирішив дружитися? Ну, як то говориться, вже не дитина, да, от закінчив навчання. От, потрібно переходити вже до якихось більших стосунків, тому що як-не-як вони будуть продовжуватись.
Your face in a crowded place, and I don't know what to do.
Ну, до речі, нічого так. Можливо, все дуже добре.
Все добре, да? Ну, цей десерт, я думаю, буде символізувати і те, що, можливо, нехватку тої солодкості, якщо була за ці 4 роки. От, і, відповідно, намаганням робити його солодшим, якщо воно не буде і так солодким.
Flying high, and I don't think that I'll see her again, but we shared A moment that will last till the end. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true.
Що скажете? Як експерт?
Ну, скажу, що все дуже добре.
Дуже добре, так? Солодшим, думаю, буде життя після цього, як не як.
Так, бажаю тобі удачі і вперед до мети.
Добре, дякую вам за допомогу.
Все, бувай.
<laughs> Все, зустрінемось.
Дорогі глядачі, сідайте зручніше, буде справді зворушливо. Ми вигадали, нібито в ресторації Касанова пройшли швидкі побачення та запросили нашу героїню дати інтерв'ю, на яке Наталка залюбки погодилась. Дівчата, скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви взяти участь у проєкті «Швидкі побачення»?
Так.
Ще, як на вашу думку, чи є цікавий проєкт для людей?
Я думаю, що цікаво.
А чим саме?
Ну, можливо, якась маленька мить може змінити щось велике в їхньому житті. Добрий вечір.
Сьогодні від нашого закладу ресторації Казанова вам приготовили десерт-сюрприз, але його приготувала особлива людина.
Ну.
Без тебе наче сніг в пустелі, без тебе світ втрачає сенс, без тебе замкнені всі двері, без тебе стерті смс, без тебе не сміюсь, не плачу, без тебе крізь стіни ходжу, без тебе відпускаю вдачу, без тебе не лежу і не сиджу, без тебе змушений ховатись, без тебе час немов пісок, без тебе смак не відчувати, без тебе кулі у вісок, без тебе холодно.
Люба, кохана моя Наташа, сьогодні, завтра у нас таке дуже-дуже гарне і велике свято. Ми вже разом понад 4 роки. За ці 4 роки, можливо, цим десертом, який я вклав всю свою душу, я хочу вибачитись за те, що воно, можливо, в певному плані не було якесь солодке. От, показати, що я буду робити все можливе, все, що буде в моїх силах, і те, що буде поза моїми силами, щоб зробити його ще солодшим. От, я готовий <laughs> готувати тобі такі солодкі подарунки. От. Тому це вітаю з нашим <laughs> святом.
Спасибо.
Я вітаю.
Але це не тільки одне з таких маленьких свят. Сьогодні я хочу, щоб це свято стало більшим, ніж є. Я не можу і не думаю, що я без тебе проживу це наступне життя, і тому я прошу і питаю тебе, чи ти станеш моєю дружиною.
Я дивлюсь уночі на небо і бачу очі твої, твої вуста, наречена моя. Місто спить в тишині, а музика серця рветься з душі. Мої пісні, наречена тобі.
Зробити приємний сюрприз для коханої людини, подарувати яскраві враження і позитивні емоції – найкращий спосіб висловити свої почуття. Любов змінює людей і часом штовхає на вчинки, які можуть здатися абсолютно божевільними. Дивлячись на наших героїв, здається, що вони справді збожеволіли. Але як все-таки приємно божеволіти від кохання.
Добре, що не перевелися такі хлопці, які готові дарувати вам солодкі миті в вашому житті.
Якщо ж ви хочете стати учасником проекту «Люблю тебе», завітайте на сайт Рівне1.tv, заповнюйте анкету та ставайте учасниками шаленого проекту. І, можливо, вам також пощастить.
Наталка, скажи, будь ласка, ти сподівалася на такий сюрприз?
Я не сподівалась, але щось таке відчувала. Була здивована і все-таки неочікувано було. Ось. Думала, що можливо, все-таки не сьогодні і не так урочисто і при всіх. От, але несподівано.
А скромниця в мене. Скромниця. От, ну, мені все сподобалося взагалі, якби не ви, цього всього, і невідомо, чи сьогодні це сталося, і взагалі в цьому місяці і так далі.
Ти щаслива!
Щаслива.
Да, ти щаслива, чесно?
Я, можна сказати, злякана трошки, але щаслива.
Кінопалац Україна гостинно запрошує переглянути драму, зняту за реальними подіями.
А саме фільм «Нескорений».
Лише океан. Лише океан. Об'єкт ліворуч унизу.
Ти ніхто. Його треба навчити поваги. І кожен в'язень дасть йому урок.
Протриматись до кінця війни. Ось наша помста.
Якщо вистою, то зможу. Давай.
Сильніше!
Ну давай!
Сильніше!
Привіт, мамо і тату. Вам пише ваш син Луї. Це перший лист, який вдалося відправити вам за 2 роки. Я здоровий і почуваюсь добре.
Якщо впаде, вбийте.
Веселого вам Різдва і з Новим роком.
Давай. Нескорений. З 5 лютого у кіно.
Полюбляєте яскраві враження?
Бажаєте, щоб було що згадати?
Тоді пейнтбольний клуб «Адреналін» пропонує вам відчути масу вражень і море адреналіну від гри в пейнтбол.
Активний відпочинок на свіжому повітрі – це хороший варіант для різних компаній.
Корпоративний відпочинок, святкування днів народження.
А корисні фізичні навантаження – можливість зняти стрес в обмін на позитивні враження від гри.
Завітайте в пейнтбольний клуб «Адреналін» та проведіть активний відпочинок разом зі своїми друзями.
Сьогодні ми вирішили показати вам декілька способів зав'язування шарфів та платків на шиї.
Якщо ви у своєму гардеробі маєте декілька шарфів і платків різних кольорів, які вам підходять, то ви автоматично зможете виглядати цікаво та яскраво кожен день.
Особливо, якщо ви знаєте декілька способів їх зав'язування.
Якраз сьогодні ми вам їх і покажемо.
So sentimental, not sentimental, no romantic, not disgusting yet. Darling, I'm down and lonely. When with the fortunate only, I've been looking for something else. Do let, do let, do let, juggle it, do let, do let's go slowly, discouraged, distant from other interests. On your favorite weekend, and in this love for gentlemen only. That's With a fortunate only. No, I gotta be someone else. These days it comes, it comes, it comes, it comes, it comes and goes. A list of many, think less but see it grow. Like a ride, oh. Not easily offended, not hard to let it go. From a mess to the masses, a list of many, think less but see it grow. I like a ride, oh. Not easily offended, not hard to let it go. From a mess to the masses, follow misguided, stand still, discuss, discouraged. On this precious weekend and in this love for gentlemen only, wealthiest gentlemen only. Now that you're
Також платок можна носити як аксесуар на голові і навіть робити оригінальні зачіски.
A list of many, think less but see it grow. Like a ride, oh. Not easily offended, not hard to let it go. From a mess to the masses, a list of many, think less but see it grow. I like a ride, oh. Not easily offended, not hard to let it go. From a mess to the masses. This is showtime, this is showtime, this is showtime. Oh, this is showtime, this is showtime, this is showtime. Time to show it up, time to show it up, it's time to show it up. Time to show it up, time to show it up, it's time to show it up.
До наступних зустрічей!
Гарних вам вихідних та приємного відпочинку! Па-па!